Алеї парку Перемоги поповнились новими насадженнями. Догляд за однорічними та багаторічними насадженнями серед завдань працівників дільниці озеленення міського центру «Благоустрій». Днями на газонах вони висадили саджанці газаній, хости, алісумів. Систематично ведеться скошування газонів, парків та скверів сучасним технічним обладнанням, яке придбано за підтримки міської влади та раціонального розподілення коштів керівником Андрієм Кузнєцовим. Дорожньою службою благоустрія з використанням грейдеру виконується підсипка та вирівнювання поверхні ґрунтових доріг для комфорту руху транспорту, так як після рясних дощів ґрунт має властивість сповзати. З приходом теплої погоди після опадів зростає кількість порослої бур'янистої рослинності на території міста уздовж доріг, в зелених зонах, занедбаних територіях. Тому на кожній апаратній нараді міським головою Віталієм Гражданом робиться наголос на необхідності своєчасного та систематичного скошування трави на території міста. Так, п'ятнадцятого травня косарі міського центру «Благоустрій», озброївшись бензокосами, скошували бур'ян по вулиці Шапській. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.